Kremenchuk Runday – чудова можливість перевірити свої здібності та вдосконалити власні фізичні навички. Runday – це всеукраїнська бігова спільнота, заснована у дві тисячі шістнадцятому році, до якої долучилось понад десять міст України, серед яких і Кременчук.
Наразі щотижневі забіги Runday на п'ять кілометрів відбуваються в Києві на Трухановому острові та Оболоні, у Львові, Тернополі, Одесі, Коломиї, Краматорську, Ужгороді. І ми також дуже раді, що з нами буде бігати Кременчук.
Runday має відкритий формат. На заході будуть раді як бігунам-початківцям, так і професійним спортсменам, які хочуть пробігти з фіксацією результатів, підтримкою товаришів та власним темпом.
Ми вирішили в Кременчуці також відкрити таку точку, де люди можуть бігати лайтово п'ять кілометрів по найкращому, як я вважаю, для бігу парку миру. До речі, на минулих вихідних ми провели для п'яти учасників тестову пробіжку. Дуже комфортно, тому що кожен кілометр коло ми бачимо наших учасників, кожен кілометр вони можуть попити водички, щось передати пару слів, сказати, як вони себе почувають. Це дуже зручна локація.
Щосуботній безкоштовний забіг на п'ять кілометрів у Кременчуці стартує двадцять сьомого травня. Початок кожного спортивного заходу заплановано о дев'ятій ранку, а збір учасників розпочинається о восьмій сорок. Перед забігом на вас чекає розминка.
Це є традицією всіх рандеїв, організація якісної розминки для суглобів, для розігріву зв'язок і м'язів. У нас там гарна локація при вході в парк миру зі сторони Пугачова. Ми починаємо зверху вниз, розігріваємо основні групи м'язів, які потрібні для бігу.
Долучитися до Kremenchuk Runday може кожен бажаючий. Для цього потрібно зареєструватися на сайті everyrun крапка world.
Треба зайти на вебсайт everyrun крапка world, натиснути кнопочку «Реєстрація», створити особистий профіль. В особистому профілі ви можете знайти ку ар-код. ку ар-код – це основне, що вам треба для участі в забігу. Цим ку ар-кодом ви зможете долучитися в будь-яку суботу, на будь-якій локації, пробігти п'ять кілометрів. Відсканувавши особистий ку ар-код, ви зможете отримати свій результат та потрапити в загальну таблицю результатів Runday.
Тож цієї суботи, двадцять сьомого червня, усіх бажаючих чекають в парку миру. Форма для бігу та гарний настрій – тільки це знадобиться вам на спортивному заході. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.